Румунія вирішила відправити винищувачі еф шістнадцять для моніторингу неба. Як повідомляє видання The Telegraph, це сталося після того, як російські дрони порушили повітряний простір учасниць країн НАТО – Латвії та Румунії. Ці дві держави надіслали звіти про інцидент своїм союзникам по альянсу, як і результат уже було розпочато детальне розслідування цього інциденту. Своєю чергою заступник генсека НАТО Мірча Джоане заявив, що жоден із випадків не був визнаний достатньо значним або викликати будь-яку колективну реакцію блоку. Нагадаємо, що у неділю під час нічної атаки на Україну один з шахедів залетів до Румунії, інший пав, упав на сході Латвії. Отакі от інциденти. Нічого страшного, все контрольовано, так і буде далі. Понад п'ятсот тисяч вибухонебезпечних предметів знешкодили сапери з початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Про це інформує голова Де Ес Ен Ес Андрій Даник. В ефірі телемарафону він про це розповів. За його словами, деякі території доводиться розміновувати повторно через застосування окупантами касетних боєприпасів. Це ще один виклик для нашої держави.